На огляді лед підсвітка з артикулом дванадцять сімсот дев'яносто один. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті чотирнадцять планочок, сім штучок типу R і сім типу L. Планочка R має довжину п'ятсот шістдесят п'ять міліметрів, планочка L п'ятсот сорок п'ять. Разом в складеному вигляді тисяча сто міліметрів. На планочці сім діодів, напруга одного три вольти. Це маркування планочки R. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметрів. Планочки в складеному вигляді мають один канал з напругою тридцять сім вольт. Це планочка L. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.